У бейсболі рівнянин Дмитро Кілієвич вже 10 років. Та кожна гра для нього особлива. Хлопець вже втретє поїхав на молодіжний чемпіонат Європи, але вперше виборов у складі збірної чемпіонський кубок та став найкращим пітчером континенту.
Пітчер кидає гру м'яча на протязі всієї гри, і його визнають тоді, коли там є такий показник ERA, називається по-англійськи. Якщо на протязі 9 інінгів, тобто всієї гри, ти не запускаєш жодного очка, то ERA 0. Ось я з русскими ми грали, 9 інінгів кидав, 0 очок запустив, ERA 0, виграв гру.
А от Богдан Левандовський вперше потрапив на турнір такого рівня. В 15 років цей скромний хлопець став одним з наймолодших в команді. Він вчиться на електромонтера, але в майбутньому мріє стати успішним спортсменом.
Один раз випустили, грав на правому філдері, був другим чи третім пітчером там, а так хлопці справлялись. Дуже важко попасти в 15 років в збірну, але так як ти пітчеруєш, то в збірну потрібно багато пітчерів.
Разом з Дмитром і Богданом на змагання до Ізраїлю їздив також рівнянин Артур Курильчук. А найбільше в збірній традиційно спортсменів з Кропивницького. Ще одного рівненського бейсболіста Артура Бортнича розглядали можливим кандидатом, але гратиме він вже на наступній європейській першості. Щодо чемпіонату, то три відбіркові гри для українців видалися нескладними. А от у фіналі боротьба тривала до останнього, адже суперник був принциповим.
Наш час настав, але ще багато приємніше, що ми виграли збірну Росії в фіналі. І там грали кримські гравці, які до 18 років і грали ще 3-4 роки назад в збірній України. Вони тепер грають за збірну Росії. Ситуація на Сході, в Криму, тобто це основні подразники, які були для того, щоб виграти збірної Росії.
4 роки тому в Чехії ми також вдало виступали, але задовольнилися сріблом. Тож чемпіонство – найкращий результат для української молодіжки за весь час існування. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».